Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Придністровські чиновники пересядуть на власні авто. Поїздка на роботу або з роботи строго за свій рахунок. Немає автомобіля – довезе громадський транспорт. Голова уряду вводить заборону на використання службових машин.
Показав на особистому прикладі. Уже кілька тижнів голова уряду приїжджає на роботу на своєму авто за свій рахунок і без охорони. Відмовився. Каже, дискомфорту немає, зате гроші бюджету можна направити на більш важливі цілі. Так, на охорону прем'єра держава виділяла близько 1 мільйона рублів. Загалом вдасться заощадити близько 4 мільйонів, а це можна порівняти з сумою на субсидії молодим сім'ям на придбання житла.
2,5 года уже.
2,5 роки працюю головою уряду, спілкуюся з людьми. Жодних загроз щодо своєї безпеки не відчуваю. Вважаю, що ці витрати зайві, їх можна перенаправити на інші соціальні цілі в рамках бюджетної політики.
Прем'єр відмовився сам і попросив інших наслідувати приклад, точніше, зобов'язав.
Якщо є такі пропозиції, де ми можемо заощадити, де ми можемо рушити вперед в плані економії бюджетних коштів, нехай навіть і десь зі збитком для свого комфорту, це треба робити, тому що масштаб проблем в республіці дуже великий.
Заборона на поїздки на службовому транспорті для чиновників набуде чинності вже з 1 вересня. На роботу і з роботи тільки своїм ходом і за власний рахунок.
Судячи з цільових орієнтирів бюджету на наступний рік, комфорт чиновника точно не головне. Головний фінансовий документ країни напередодні обговорили на нараді у прем'єра.
На следующий год заключается
Базовий принцип на наступний рік полягає в тому, щоб не знижувати заробітні плати і пенсії, тобто забезпечити їх виплату на рівні цього року. Плюс ми обговорювали з вами попередні 2 місяці всю складність і критичність в системі охорони здоров'я. Тому тут назріла необхідність перегляду системи оплати праці.
Питання підвищення зарплат і пенсій обговорять у кінці року. Залежати все буде від економічних прогнозів. Щодо охорони здоров'я, прем'єр також вказав на якість харчування у лікарнях. Воно повинно стати кращим. Для цього з наступного року додатково з бюджету планують направити 15 мільйонів рублів. Ще один пункт бюджету 2020 року – дорожній. Олександр Мартинов запропонував закласти кошти не тільки на центральні вулиці, а й внутрішньобудинкові, у тому числі тротуарні доріжки.
На наступний рік продовжить роботу і фонд капвкладень. У пріоритеті – дитячі садки, школи, об'єкти силового блоку, електротранспорт. Продовжить і відновлення інфраструктури ЖКГ. Головне – не за рахунок підвищення тарифів.
Мы приняли решение не повышать.
Ми прийняли рішення не підвищувати суттєво тарифи в 2020 році, але це не говорить про те, що у підприємств сфери ЖКГ має бути дефіцит коштів на виконання інвестиційних програм. Всі ми хочемо бути з водою, електроенергією, газом та опаленням, тому необхідно дуже точно порахувати міжтарифну різницю, тобто скільки ми будемо доплачувати підприємствам у зв'язку з підтримкою населення.
Підтримувати держава буде і молоді сім'ї за рахунок субсидій на придбання першого житла. У 2020 році продовжить роботу і фонд розвитку підприємництва. Це перш за все безкоштовне навчання у бізнес-школі, підтримка виробників молока, проект «Купуй Придністровське». Охорона здоров'я, освіта, соціальні та бізнес-проекти – це лише частина загальної орієнтації на наступний рік. Проект головного фінансового документа країни уряд повинен подати у парламент вже восени.
Про Придністров'я напередодні говорив Сергій Лавров на молодіжному форумі «Територія смислів». Наша землячка поставила питання міністру закордонних справ Росії. Дівчина запитала про молдо-придністровське врегулювання. Дипломат, зокрема, прокоментував роботу формату 5+2.
Оптимальным. И на основе этого принципа работает так называемый механизм 5+2. Время от времени используется.
Механізм 5+2 час від часу використовується, потім настає пауза, потім починаються суперечки, чи вести розмови в рамках цього механізму відразу про політичне вирішення, відновлення сполучень, автомобільні номери, ремонт мосту тощо. Приціл повинен залишатися незмінним, принаймні в цьому полягає позиція Російської Федерації. І цією позицією ми керуємося в наших контактах із друзями з Тирасполя і з молдавським урядом.
Рішення проблем, від яких залежить життя людей, головний вектор і придністровської зовнішньої політики. З деяких питань вдалося домовитися. Наприклад, щодо зв'язку, нейтральних номерів, апостилювання дипломів, угоди підписали. Деякі з них Молдова не виконує. Ті ж номери на папері працюють, на справі є проблеми. Кишинів вимагає у наших водіїв молдавські права. На порядку денному і ремонт мосту Бичок-Гура-Бикули. Не знайшли поки взаєморозуміння сторони і в банківському питанні. Загалом порядок денний зустрічі в форматі 5+2 великий. Зустріч пройде в Братиславі 7-8 жовтня. Обговорити є, що був би результат. Візитівкою не тільки Кам'янки, але й всього Придністров'я вже не одне десятиліття по праву вважається санаторій «Дністер». Кількість відпочиваючих із року в рік тільки збільшується. Ось і зараз сучасна профспілкова оздоровниця на 450 місць заповнена вщерть. Її давно вже облюбували і курортники з країн ближнього і далекого зарубіжжя.
Олексій Лейбович на відпочинок до Кам'янки Сполучених Штатів Америки приїздить вже вп'яте. Каже, бував у багатьох оздоровницях світу, але таке розмаїття процедур за прийнятною ціною і уважність персоналу тільки в санаторії «Дністер». А унікальна природа та чисте повітря тільки підсилює оздоровлення.
Приехал я из Нью-Йорка, стараюсь каждые 3 года.
Я приїхав із Нью-Йорка, намагаюся приїжджати кожні 3 роки. Санаторій мені подобається, тому що тут є процедури, які дуже дорогі в Америці, а вони мені допомагають. Це вакуумна терапія або гідромасаж і газові уколи.
Основні профілі лікування в оздоровниці – захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинної, нервової, ендокринної систем, органів травлення, дихання, шкіри. У широкому спектрі використовуються високоефективні методи фізіотерапії – магнітно-резонансна, лазерна, квантова. Відпускаються вуглекислі, кисневі, сірководневі лікувальні ванни.
Очень бюджетный санаторий для нас.
Дуже бюджетний санаторій для нас, тому що в Росії ми не можемо дозволити собі відпочинок в підмосковних санаторіях або на півдні. Ціни, як кажуть, кусаються, а цей санаторій нам по кишені.
Ще одним ефективним природним фактором в оздоровленні є лікувальна столова мінеральна вода «Дністрянка». До бювету вона подається зі свердловини, розташованої прямо на території оздоровниці.
Как только мы здесь появились, мы больше ничего не искали.
Як тільки ми з'явилися, ми більше нічого не шукали. Нас тут все влаштувало: і лікувальна база, і комплекс процедур, універсальність цього санаторію і, звичайно ж, чарівна природа цього краю.
Особливої популярності останнім часом здобуло лікування радоном. До кабінетів ванного відділення завжди вишукані черги. Розвантажити їх сподіваються з будівництвом нового лікувального корпусу.
Санаторий будет еще лучше, когда мы сдадим.
Санаторій буде ще кращим, коли ми здамо в експлуатацію новий лікувальний корпус. Там передбачені і спелеотерапія, або, як кажуть в народі, соляна кімната, і аромотерапія. Всі наші старання і прагнення спрямовані на підвищення авторитету та іміджу нашої республіки.
Тільки торік в санаторії відпочило понад 8 тисяч чоловік. Не менш продуктивним передбачається і нинішній сезон, кажуть в санаторії. Починаючи з травня, оздоровниця працює в режимі повного завантаження.
Бендерська друкарня «Поліграфіст» до нового навчального року випускає оновлену лінійку канцелярських товарів. Тільки зошитів тут планують надрукувати мільйон з особливими малюнками, орнаментами і навіть тематикою обкладинок. Всі подробиці дивіться далі. Зошити, щоденники, альбоми для малювання та розмальовки з яскравими обкладинками – все це випустила до нового навчального року бендерська друкарня «Поліграфіст». Над оновленою лінійкою канцелярських товарів майже 2 місяці працювали маркетологи та дизайнери підприємства. В першу чергу тут враховували переваги покупців. Так, на обкладинках зошитів і альбомів з'явилися герої улюблених мультфільмів, мудрі орнаменти, вигадливі абстракції, квіти і автомобілі. Але в цій концепції існує загальна тема – подорожі.
В новой линейке продукции.
У новій лінійці продукції представлені зошити на 12 та 24 аркуші. Ми постаралися врахувати всі сучасні тенденції в шкільно-письмовому приладі, врахували і гендерні переваги, тобто щось конкретно для хлопчиків розроблено, щось для дівчаток, дітей молодшого та старшого віку. Крім зошитів, оновлені обкладинки на кольоровий картон, кольоровий папір. Також оновлені обкладинки зошитів на 48 і 96 аркушів.
Тепер місцева канцелярська продукція може скласти конкуренцію привізній не тільки за якістю, але й за оформленням. При такому розмаїтті кольорів обкладинок друкарня не буде відмовлятися від звичайних однотонних. Поміняли свій одяг і шкільні щоденники. Їх випустили і в твердій, і в м'якій палітурці з оновленими принтами. При цьому ціни на нову продукцію не вищі, ніж у імпортних аналогів. Цьому сприяє і недавно укладений контракт з Обухівським паперовим комбінатом на поставку картону.
Мы завезли порядка 20 тонн.
Ми завезли більше 20 тонн картону. Зараз він на складі. І перша продукція, зошити на 48, 60 і 96 аркушів, вийшли з кольоровою обкладинкою в цьому картоні. Вони мають більш цікавий та презентабельний вигляд.
Цього року підприємство вже випустило 800 тисяч зошитів. Це майже втричі більше, ніж минулого. До початку навчального року обсяг випуску дійде до мільйона. Придбати нову продукцію поліграфіста можна буде на шкільному базарі в Бендерах, починаючи з 17 серпня. Якість пасажироперевезень сьогодні представники Державтоінспекції перевіряли санітарний стан міських маршрутних таксі. В рейді побувала і наша знімальна група.
П'ята година ранку. Саме у цей час на дороги Тирасполя виїжджають маршрутні таксі. Сьогодні кожен автомобіль піддали ретельному контролю. Співробітники Державтоінспекції разом з представниками держадміністрації провели рейд. Мета такої перевірки – санітарний стан автомобілів. Чисто там, де прибирають, цього правила повинні дотримуватися і водії міського транспорту.
Есть какие-то кое-какие моменты по сиденьям надо будет устранить. Хорошо? Хорошо.
Зовнішній огляд автомобіля, салон, сидіння, запасні виходи, наявність вогнегасника. Така підвищена увага пов'язана, кажуть співробітники міліції, із чисельними скаргами громадян.
Не забываем
Не забуваємо робити вологе прибирання в салоні протягом дня, за зміну двічі. Не забуваємо прати підголовники і чохли в салонах. На все добре, будьте здорові.
Не покарати, а примусити водіїв серйозніше ставитися до всіх правил перевезення пасажирів. Чистота в салоні, зовнішній лоск – ось і всі невеликі хитрощі. Сьогодні до керманичів претензій вагомих немає. Всі машини готові до праці та перевезень.
7 часов.
На сьому годину співробітники перевірили 23 маршрутні таксі.
Сотрудники проверили 23 единицы транспортных средств, которые занимаются перевозкой пассажиров.
З них в незадовільному стані не було жодної. В п'яти є незначні зауваження, в основному щодо стану чохлів на сидіннях.
Значит, из них не в удовлетворительном
Такі профілактичні рейди з перевірки маршруток на дорогах міста продовжаться до 23 серпня.
Від значка ГТО до олімпійських медалей. Вже завтра Бендерська фортеця очікує придністровців на фестиваль спорту. Початок о 17 годині. Кубки, змагання, забіги на території парку імені Олександра Невського. Всім бажаючим будуть надані майданчики для гри в шашки, дартс, волейбол, стрітбол, для армреслінгу, міні-футболу, легкої атлетики та багатьох інших видів спорту. Конкурси, призи та відмінний настрій забезпечені. На завершення фестивалю усіх чекає показ фільму «Рух вгору». І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!